Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Молдавський кур'єр» пише, що в п'ятій ранку під час масованої атаки по Україні у небі Тирасполя молдавани збили транспортний Іл сімдесят шість російський, який прибув туди з території Угорщини. За даними телеграм-каналів, загинуло двадцять вісім десантників та весь екіпаж. Інформація перевіряється, втім, сепаратисти Тирасполя уже зайшли чорний ящик та деякі фрагменти літака. На відміну від поляків, молдавани літак збили. Росія двадцять дев'ятого березня масово атакувала Україну ракетами різних типів та дронами камікадзе типу «Шахеди». Через це у Польщі знову підіймали авіацію. Про це повідомили в оперативному командуванні Польщі у соцмережі Ікс. Під час попередніх масованих атак у Польщі також підіймали авіацію. Військові Польщі повідомили про зліт авіації. Причиною цього стала масована російська атака по території України. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з ракетними ударами по об'єктах, що розташовані на території України, мовиться у повідомленні. У Польщі також попередили, що робота польської та союзної авіації може призвести до підвищення шуму, особливо це стосувалося південно-східної частини країни. Також військові заявили, що розпочато усі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Оперативне командування постійно моніторить ситуацію. Польща вже не вперше піднімає у небо авіацію під час масованих ракетних ударів Росії по території України. Перед цим польські винищувачі підіймали двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли ворог атакував Україну. Під час масованої атаки двадцять четвертого березня російська ракета перетнула повітряний простір Польщі. Як повідомляли в оперативному командуванні, ворожа ракета перебувала в повітряному просторі близько тридцяти дев'яти секунд. Інцидент стався о четвертій двадцять три. Після цього ракета повернулася в повітряний простір України. Збройні сили Польщі не збивали ракету. Як пояснив речник оперативного командування Яцек Горишевський, військові знали, що ракета не полетить у глиб Польщі, тому її вирішили не збивати. Натомість польське ем зе ес вирішило викликати посла Росії, щоб той дав пояснення. У відомстві також закликали Росію припинити терористичні атаки на жителів і територію України та припинити війну. Втім, як і очікувалося, російський посол Сергій Андрієв не з'явився в ем зе ес, ба більше, він відмовився коментувати інцидент і навіть виїхав з Польщі. Андрієв буцімто виїхав з країни на дев'ять днів до четвертого квітня. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.